Минуле відео закінчилося тим, що ми збудували психованого водія, котрий давив пішоходів, спробував вилізти на дерево або трясся в кущах. Спробуємо покращити поведінку героя. Спочатку ми покращимо зір водія. До цього він дивився тільки вперед в декількох променях. Зверніть увагу на круги на кінцях променів. Інформація про кожен об'єкт, що попадає в круг, попадає і в нейромережу. Радіус кругів теж можна міняти. Але поки що додамо водію можливість бачити обстановку навкруги автомобіля. Це значить, збільшуємо кількість напрямків його погляду і розміщуємо їх навкруги авто. Але зменшимо дальність видимості. Тепер герой не може дивитись через цілу карту, як раніше. Крім того, підправимо управління автомобілю. Тепер водій не зможе моментально міняти напрямок і швидкість їзди і повороту, а зможе це повертати і газувати невеличкими кроками. Ось так повинно бути краще. Але така можливість обзору створила деякі побічні ефекти. Так як автомобіль тепер бачить і вперед, і назад, то і їздити він може спокійнісінько і вперед, і назад. Що він і робить. А ще, аналізуючи сигнали, можна побачити, що при приближенні об'єкта до автомобіля точність його позиціонування падає. Шкода, що нема можливості регулювати радіус цих кругів розпізнавання в залежності від віддаленості від героя. Добре, вчимо нашого геройського водія. Любуйтеся процесом навчання. Зверніть увагу, автомобіль перестав трястися, але почав вихилятись зі сторони в сторону. Дуже нагадує рухи риби у воді, аж на рибалку захотілось.
Я звернув увагу, що автівка непогано уникає зомбі, віртуозно їздить між перешкодами, але деколи все ж наїжджає на пішоходів. Думаю, це через недосконалість отримання інформації про близькі об'єкти. Тому спробуємо ще раз змінити настройки і зменшити радіус кругів розпізнавання, а заодно зменшимо крок, з яким можна змінювати кут повороту. Може, водій навчиться на кінець їздити прямо. Ось як тепер виглядає зір автомобільчика. Білі лінії – це коли нічого не попало в промінь, червоні – це коли попав якийсь об'єкт. Учимо водія знову. Через мільйон кроків бачимо наступну картину. Герой почав ще сильніше викручуватись і проскакувати прямо під носом у пішоходів. Але деколи він все рівно їх давить. Негідник, що тут сказати. І це при тому, що я підняв рівень штрафу за наїзд на пішохода в п'ятдесят разів. Але уже залишимо як є. В наступному відео спробуємо навчити водія їздити, не розповідаючи йому правила. Він повинен буде сам зрозуміти, як і навіщо їздити. Це цікава частина машинного навчання, і вона часто приводить до неочікуваних результатів. Далі ви можете насолодитись великою частиною відео про успіхи нашого героя. А я прощаюсь з вами, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових шалених дорожніх маньяків, мої любі.